Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буду старатися робити ролики кожного дня, і щоб ви мали усвідомлення за ринок. І щоб ви розуміли, що з ним відбувається, в яких фазах ми зараз знаходимося і що робити по ринку. Сьогодні починаємо знову з біткоїна і дивимося на, на цей графік. Ми успішно закріпилися вище ста чотирнадцяти тисяч денною свічкою, що підтверджує продовження зростання біткоїна до наступного значного рівня опору на рівні сто шістнадцять — сто сімнадцять тисяч. Після закріплення вже отримали сильний відскок і доставку ціни до ста п'ятнадцяти тисяч. Чекаємо тестування відзначеної зони опору і будемо дивитися далі, що робити з біткоїном. По ефіріумі ми маємо наступну ситуацію. Ефіріум пробив ключовий опір на рівні чотири тисячі сто доларів і відразу пішов швидкий імпульс на рівень чотири тисячі двісті п'ятдесят — чотири тисячі триста. Звідки пішов невеликий локальний відкат, важливо стежити зараз за рівнем чотири тисячі двісті п'ятдесят, закрита денної свічки нижче, можливість спуску до чотирьох тисяч і бічна проторговка. Закріплення вище означає, що наш ріст продовжується до чотирьох тисяч чотириста доларів, де є наступний значущий рівень. Зараз по ефіру більше нічого цікавого нема, переходимо далі. Це дві тисячі тринадцятий, дві тисячі сімнадцятий і дві тисячі двадцять перший рік. Це всі роки і були ось такі всплески були по ліквідності. Зараз ринок ще ж чекає свій сплеск, поки ми не побачили справжнього сплеску ліквідності, подібних до минулих бичих циклів. Зазвичай сплеск ліквідності відбувається перед бурхливим ростом ринку. Масового притоку поки немає, тож зростання цього циклу ще не завершене, а необхідна ліквідність тільки починає надходити на ринок. США та Китай близькі до угоди. Міністр фінансів США заявив, що Китай готовий підписати торгову угоду, яка скасує сто відсотків тарифу Трампу. Якщо угода буде затверджена, це великий позитив для ринку. Очікується, що після появи договору ринок значно відскочить і можна буде спробувати зловити сильні висхідні імпульси. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там буду публікувати можливі імпульси, і ви зможете, можливо, заробити. Тільки пам'ятайте про риск менеджмент. Дивимося, що написав Ц З B N B. Чеський національний банк, та, то точно про нього. Перекладемо на українську, бо я не дуже сильний в англійській, тому мені потрібна українська мова. Він пише, що приблизно одинадцять тисяч доларів спалюється щохвилини B N B. Наскільки сильний актив B N B? За останні три місяці було спалено аж мільярд B N B. Це приблизно одинадцять B N B щохвилини, це плюс-мінус дванадцять тисяч доларів, так як він написав. Спалили понад шістдесят два мільйони B N B Понад сімдесят мільярдів доларів вилучено з пропозиції назавжди. Найагресивніша дефляційна модель в історії криптовалюти. І після того B N B не топ. Цілком погоджуюся зі словами цього автора. Тепер перейдемо до Майкла Saylor і до його компанії MicroStrategy. Компанія Стратегії придбала триста дев'яносто B T C за сорок три з половиною мільйони по середній ціні сто одинадцять тисяч п'ятдесят три долари. Та досягли дохідності з початку двадцять п'ятого року двадцять шість відсотків. Станом на зараз вони володіють шістсот сорок тисяч біткоїнів, придбаними за сорок сім мільярдів доларів за середньою ціною сімдесят чотири тисячі доларів за біткоін. Переходимо далі. O K X Wallet далі продовжує роздавляти свої лаунчпули. Ну, не лаунчпули, а O K X бусти. Як ви бачите, в нас відкрився новий буст. триста тисяч пігі роздають. Не звертайте уваги, що в мене нулі на балансі, я тільки створив собі O K X Wallet і буду пробувати заносити сюди. Буде перші мої спроби, бо чув по версіях людей, що дуже багато звідси виносять і дуже нормальні перспективи. Переходимо далі. Проект Farcaster. В сьомій годині ранку тут було справжнє безумство. Можна було замінтити отакі ен еф ті-шки цілком безкоштовно. Спочатку їх можна було продати за двадцять доларів, потім п'ятдесят, а зараз ціна сто тридцять і вище. Він ще буде активний, але поки все лягає. Дякую всім за перегляд, підписуйся на мій YouTube, підписуйся на Telegram. Чекаю вас завтра на новому ролику. До зустрічі і профіту всім!